І зараз з нами в ефірі Дмитро Левусь, політолог-міжнародник. Вітаємо вас, пане Дмитре.
Доброго ранку, вітаю.
Отже, такий візит спеціального представника президента США з питань України Келлога, який має тривати тиждень, насправді нетипово недовга така історія. На вашу думку, по-перше, що це за сигнал, про що він свідчить і чого ми очікуємо?
Ну, візит Келлога до України слід розглядати взагалі в загальному контексті і не тільки тим, що анонсувалося безпосередньо американською стороною щодо Російської Федерації, от Дональдом Трампом, що він напередодні говорив, що говорив сенатор Грем з приводу санкційної політики щодо і Російської Федерації, щодо підтримки України і несприйняття Російської Федерації, а ще і в контексті безпосередньо дій самого Келлога. Ну, по-перше, ми бачимо, що дійсно він з'явився зараз в активній такій ролі, бо ми ж пам'ятаємо, що в тривалий період Келлог, який був призначений спеціальним представником якраз по війні Росії проти України, він не був на таких помітних позиціях. Другий момент, саме він зараз брав участь у конференції з відновлення України і зустрічався там з президентом Володимиром Зеленським у Римі. І саме він теж говорив про стратегічне бачення, а стратегічне бачення – це про план Маршалла для України, аналог його. Тож в такому глобальному контексті відносин між Україною та Сполученими Штатами та ставлення Сполучених Штатів до Російської Федерації, я гадаю, що це дуже позитивний сигнал, і в цьому контексті, що це, оскільки будуть і зустрічі з керівниками Сил оборони України та спеціальними службами, то, мабуть, дійсно ми можемо говорити, що з'явилося в Вашингтоні розуміння щодо стратегічної підтримки України. Тож можемо сподіватися на це, що саме цей візит, він знаменує, так би мовити, означає те, що ця підтримка буде посилюватися і, відповідно, тиск на Росію також.